Машинна стяжка підлог є ефективним і технологічним процесом створення рівного і міцного покриття на підлогах будівель. Він забезпечує високу точність та економить час у порівнянні з традиційними методами. Сучасні технології в цій галузі включають різні інструменти і машини, які значно покращують процес і якість результатів. Пневмонагнітачі. Один з ключових інструментів при машинній стяжці підлог – це пневмонагнітачі. Ці пристрої використовують стиснене повітря для переміщення та укладання сумішей, таких як бетон або полімерні компаунди. Пневмонагнітачі забезпечують рівномірний розподіл матеріалу по поверхні підлоги, створюючи при цьому міцне та гладке покриття. Машини для шліфування поверхні. Після нанесення стяжки на підлогу необхідний етап шліфування. Тут використовуються спеціальні машини для обробки поверхні. Вони оснащені алмазними дисками різної зернистості, які здатні вирівняти і надати підлогі ідеально гладку поверхню. Цей етап також допомагає покращити адгезію майбутнього покриття для підлоги. Роботи для самовирівнювання. Інноваційні технології включають використання спеціалізованих роботів, здатних автоматично вирівнювати поверхню підлоги. Ці роботи обладнані передовими системами нівелювання та комп'ютерним керуванням для досягнення високої точності. Вони здатні самостійно сканувати та коригувати рівень стяжки, що зменшує людську помилку та час на етапі підготовки. Комплексні машини для приготування сумішей. Особливо важливим вважається етап приготування самої суміші для стяжки. Сьогодні застосовуються комплексні машини, які не лише створюють суміш, а й автоматично доставляють її на місце роботи. Ці машини мають вбудовані резервуари для компонентів, цементу, піску, води і програмованим способом можуть точно регулювати пропорції кожного компонента. Це значно підвищує ефективність та точність всього процесу. Переваги машинної стяжки підлог. Техніка машинної стяжки підлог має ряд переваг перед традиційними методами. Висока точність та рівномірність. Завдяки використанню спеціалізованих інструментів, результати стяжки підлоги більш точні та рівномірні. Економія часу. Процес машинної стяжки значно швидше, що дозволяє прискорити термін будівництва. Мінімізація помилок. Використання роботів та автоматичних систем зменшує ймовірність людських помилок. Інноваційні матеріали. Машини можуть працювати з різними типами стяжки, включаючи полімерні та композитні матеріали, що розширює можливості дизайну та функціональності підлоги. Висновок. Технології машинної стяжки підлог знаходяться на стику інженерії та будівництва, пропонуючи ефективні рішення для досягнення високоякісних поверхонь підлоги. Вони дозволяють скоротити час та покращити результати, роблячи цей процес більш простим та надійним для будівельників та дизайнерів інтер'єрів.